Допоможи нам. Святий Спиридоне, допоможи нам. Святий Спиридоне, допоможи нам. Святий Спиридоне, допоможи нам. Святий Спиридоне, допоможи нам. Кінцева молитва. Просимо Тебе, всемогутній і милосердний Боже і Спасителю наш, щоб ми через заслуги та заступництво святого Спиридона Тримифунтського, чудотворця, отримали Твоє благословення і сповнення нашого прохання. Кажіть ваше прохання або намірення фінансового благословення. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.